Вітаю колектив. Ну що, доробив я нижній ярус ось цієї кліточки. Попереднє відео. Одне з попередніх я знімав, показував. Майже вона була вже готова. Доробив вже все. Всі дверки поставив і заселив перших кролів. То, думаю, зніму якби свій відгук, перші враження. Вже вони тут в мене два тижні точно сидять, можливо, навіть три, щось я не запам'ятав, коли я їх сюди поселив. Ось тому, ну, думаю, зніму, поділюся, тому що казав, що коли заселю, то скажу своє якби враження, чи воно доцільно, чи недоцільно, ось по розмірах і, ну, і взагалі так, по своєму баченню. Тут ці стандартно. Цим теж поїлочки позамінював, там я казав, були у них чорні, трішки вони їх погризли. <clears throat> То я жовті такі, точно такі самі, тільки жовті були. Ну, тут пластик трішки інший. То я одразу їх пообтягував з цим металевим кутничком, там я показував також відео. Ось малеча в цьої вже вибігає, вже водичку п'ють. То поставив цим ось такі, вже стоять вони також, ну, до місяця, напевно. То ніде нема ні погризяного, ні надризяного. Ось ці кутнички, таке вони, ну, працюють добре. Ось. По цій клітці, що тут? Як я вирішив все ж таки позакріпляти годівницю, поїлку, ось так на дверку. Спробував спочатку на стінку саму бункерну годівницю. Мені якось воно незручно здалося, я ж кажу, бо і завантажувати її незручно. Ну, на дверці краще. Поїлку, ось це ці, що я позабирав від них, що вони трішки були підгризли тако верхи, я також обтягнув, також повішав на дверку. То, ну що, в принципі, нормально, не знаю. Подобається, <clears throat> коли сидять по одному так якось, то, в принципі, все нормально. Думаю, якщо посадити двох, якщо будуть там між ними якісь нюанси, то можуть вони трішки її, ну, зачіпати, і вода може вихлюпуватись, так якось буває. Цей пацанчик, що сидить, то буває щось там колоте нею, і вода, ну, трішки вихлюпується. То я так тирсою підсипаю, тирса вбирає, та й в принципі нормально. Але не критично. Тому, ну, ось такий якби вихід, як на мене, непоганий. По місцю. Один сидить, йому тут, ну, взагалі до забою, комфортно буде це 100%. Немало місця, то що треба. Мені подобається. Два.
Якщо буде сидіти, то теж, в принципі, можна, якщо чисто на забій, на м'ясо, нічого, помираться. Головне, аби не билися, бо буде робитися рейвах, я думаю, будуть і поїлки літати. Хоча не знаю, по одному то що треба. Якщо ось так, самці б'ються, сидять 2-3, по одному розселив і до забою, і до побачення. Тому, ну, все нормально. Поки не гризуть, не рвуть. Ота сітка, що я казав, у мене сама тонча, там є 1,4, напевно, глибина. Можливо, 1,6, 1,6, ні, 1,4, напевно, ця задня. То поки не чіпають, не знаю. Підлога теж все норм, ніхто нічого поки ще не відірвав. То, ну, мені подобається. Знизу купив я корита. Ось ці будівельні. Два у мене на 60 літрів. Вон те крайнє. І ось це крайнє. Посередині було на 40. Докупив два по 60 і якраз в ряд стало, все нормально. Там знизу прикрутив до задньої стінки ось такий, тонесенька була у мене оцинковка. Прикрутив так, трішки вигнув, такий отбойничок зробив, щоб, ну, як мочаться, то воно попадало на цю оцинковку і стікало в корито, тому що як її не буде, то буде йти поза корито, по стінах вони будуть якби мочитися. А так, можна було ще з цієї сторони, з передньої, звісно, зробити, то взагалі було б навіть якби з поїлки десь там щось прокапувало, то воно би на отбойничок і попадало в корито. Але так я в цілях економії. Ну, поки нормально. Вон там тільки буває, я ж кажу, що той, що й зачіпає поїлку, то воно прокапує, але не критично. Поки. Якщо буде критично, то можна з передньої також стінки, з середини накрутити там оцинковку, я не знаю, сантиметрів 20, напевно, 15-20. Оцинковочний кусочок і так трішки її вигнути, щоб направити на корито. Тому по цьому питанню ніби розказав, що хотів. Гризи, гризи. О. По кролику. От ще отакий у мене кролик є. <clears throat> Як бачите, в нього ось так він, я не знаю як, чи травмований, чи ще таке питання, якби хто знає, що може бути. Тому що я в Тіктокові бачив відосик, викидав також хтось, ну там каліфорнійчики, точно така сама історія. Голова в нього задерта, і він якби стверджує, що це пастерельоз, така хвороба. Я якби не крепкий спеціаліст в цьому ділі, але я чогось не знаю, не погоджуюся. Такий він у мене вже, напевно, з 1,5 місяці. Ось так його. Сиділи вони сім кроликів, якби в одній клітці, там величенька на дворі. І ось такий один, все нормально, все нормально. На один день приходжу, він на мене ось так дивиться, голова викривлена, якби.
То, ну, я думаю, що це вони десь казилися, билися і щось йому пошкодили хребта. І ось так він тепер, якби з апетитом все нормально, він їсть. Їсть навіть краще, як ось цей, ну, абсолютно який нормальний, здоровий. Їсть, п'є, активний, все якби, ну, все чудово. Ось тільки ось така проблема, що це <laughs> скривлена в нього голова. То я не знаю, можливо, в когось є які думки, то, ну, хто як думає. <clears throat> Тому що той чоловік стверджував, що це 100% пастерельоз. Ну, я не знаю, 1,5 місяці він собі росте, живе, якби активний, все нормально. І ті всі, що були з ним, ну, шестеро, що залишилися, там їх вже теж порозселяв, то теж все нормально, всі здорові. І це якби один з них ось цей, це його брат, виходить. То, ну, не знаю. Можливо, хтось щось, свою думку на рахунок цього та скаже. Ось, тому, в принципі, все мене тут влаштовує. Можна з часом робити другий поверх, так як було і розраховано. <clears throat> Точно такий самий, другий поверх. То, я думаю, буде взагалі чітко. Поки робити не буду, так як повикористовував вже всю сітку. Все, що було, всі запаси, залишилось в мене там тільки на про всяк випадок на пол полова. 1,8 глибина, та, що була, можливо, десь якийсь <clears throat> на підлозі сітка в якійсь клітці, ну, вийде з ладу, то я заміню, щоб було в мене в запасі. А так все повикористовував, немає нічого. Тому поки якби закупляти не буду, тому що, ну, не буду, нема в планах розширатися. І так, закази трішки впали. Раніше активніше брали м'ясо, можливо, перед святами, так як сьогодні що у нас 19 грудня, можливо, перед святами десь щось та трішки піде рух в плані заказів на м'ясо. Ось, тому те, як я хотів, зробив для таких випадків, типу як карцер, <laughs> для відсадки неслухняних, там, хто б'ється, чи навіть ось такого плану, ось травмований. Я якби з ними його, ну, я думаю, що це травмований. <clears throat> Я якби з ними його лишив, то вони б його, напевно, би добили. Ну, хто зна. Можливо, дійсно якась хвороба, не знаю. <clears throat> Але в таких випадках ось відселив, і він собі один, його ніхто не чіпає, він нікого не чіпає. І сидить. Тому все дороблено, просто чіпляю годівницю, бо ще не вчепив, треба помити. Лежать такі самі одинарні, просто потрібно помити. Чіпляй поїлочку. Також ось ті, що я позабирав, де трішки погризли. <clears throat> Я їх обтягнув, для одного вистачить. Також помию.
Почіплю так же само і я думаю, буде все добре. Тому ще три ячеєчки є вільних на всяк випадок. Просто я ж кажу, кормушку вчепив, поїлку вчепив і заселяй. Корита під низом є, весь ряд можна заселити. <clears throat> Головне ось ці отбойнички, щоб все, що там падає, тече, воно попадало в корито. Бо якщо їх не вчепити, то буде поза корито по-любому. Так, що я ще хотів сказати? Ну, ніби все сказав. Ця мамаша привела вже такі карапузи, вже буду, напевно, забирати завтра, післязавтра ось цю перегородку, лотка. Було тут 7 штук, одне чогось відійшло, не знаю, з тиждень назад таке вже було, що саме починало очі відкривати, і одне, ну, чи затоптала, чи не знаю. Одне відійшло, залишилось 6. Тут коло цієї було 3, ось я їх відселив. Три штучки, ця спарована знов, 24 грудня. В неї срок, будемо дивитися, як вона себе <clears throat> покаже. Бо минулий раз <clears throat> тільки три штучки в неї залишилось. А взагалі то ось тут, як я й казав, ця плита, що в мене стоїть, я її, дасть Бог, все наладиться, ця обстановка в нас і, ну, стабілізується трішки ситуація, тому що зараз загадувати наперед і щось планувати, ну, взагалі, я, наприклад, не хочу. Тому що не знаю, що завтра буде, не то, що далі. А взагалі, ось цю, я думаю, заберу і дороблю ще ось таку саму кліточку сюди. Поставлю так само на три ячейки, і буде взагалі класно. І по факту вуличних якби кліток у мене залишиться. Ну, клітки то залишаться, але буду я їх використовувати, я думаю, зовсім мало. Так вже в крайньому випадку. А так перейду сюди. Але це в майбутньому. Зараз в мене вже вистачає кліток і розселити, і відселити, і взагалі десь якісь нюанси, то кліток вистачає. Аби був попит, здоров'я і, як то кажуть, мир. Щоб трішки була якась впевненість в завтрашньому дні, тому що зараз трішки важко з усіх планів, і морально, і фізично, і матеріально. Так що ось так. Таке відео, такий відгук, кому сподобалося. Підписуйтесь, коментуйте, ставляйте лайки. Особливо, хто може що сказати з приводу ось цього кролика, з його цієї ситуації, що в нього голова ця викривлена, то, ну, цікаво буде послухати, які в кого є варіанти. І, можливо, дійсно пастерельоз, хоча, ну, не знаю. Ось такі справи. Тому всім дякую за увагу. Так, трішки зняв. Думав, буде коротше, але що там, 12 хвилин, ну нічого. Все, всім дякую, всім до побачення. До наступних відео.